Гормони щастя. Як навчитись їх виробляти? Вітаю! Всім зрозуміло, що кожен і кожна з нас хотіли б бути щасливими. На жаль, зараз ми не можемо повноцінно відчувати щастя, навіть коли на те є об'єктивні причини. І хоча на деякі обставини ми ніяк вплинути не можемо, але певні фактори свого життя ми можемо відрегулювати так, щоб почуватися краще. Взагалі за наш настрій, впевненість в собі і задоволеність оточуючими життям відповідають гормони, а саме дофамін, окситоцин, серотонін і ендорфіни, які виробляються в головному мозку і відомі нам як гормони щастя. Їх також можна назвати гормонами успіху, тому що крім гарного настрою вони дають нам оптимізм, енергію, підвищують концентрацію уваги, спонукають до спілкування з людьми і таким чином стимулюють драйв, лідерство і впевненість в собі і своїй діяльності. Сьогодні ми підготували для вас рекомендації, як привчити свій мозок виробляти ці гормони щастя. Створити універсальний рецепт щастя, звичайно, не вийде, але навчитися контролювати свій гормональний баланс цілком можливо. І перше за все, рівень гормонів задоволення легко контролювати за допомогою простої дієти та фізичних навантажень. Тож почніть з дієти. Потрібно, щоб наш організм отримував усі необхідні йому радісні речовини. Думаєте, не можна знайти щастя в тарілці? Ви помиляєтесь, виявляється, можна, адже деякі продукти – це природні антидепресанти, які стимулюють вироблення гормонів щастя в нашому організмі. Наприклад, з'ївши шматочок чорного шоколаду з вмістом какао 80%, нас переповнює почуття радості. Це відбувається тому, що в організмі виробляються ендорфіни, які покращують настрій та можуть викликати стан ейфорії. Також включіть у раціон банани, перець чилі, горіхи, овочі, морську рибу та пісне м'ясо. А найкращий натуральний антидепресант – це звіробій. Чай зі звіробою регулює настрій та зменшує почуття занепокоєння і лікує депресію. А ось такі важливі речі, як цукор і алкоголь, порушують баланс між естрогенами і тестостероном у жінок, підвищують стомлюваність і рівень кортизолу. Далі – фізична активність. Вправи протягом 30 хвилин в день допоможуть знизити рівень кортизолу і загальне почуття стресу. Наступне. Для того, щоб збільшити гормон окситоцин, нам потрібно виходити в люди, приймати участь у різноманітних цікавих заходах і багато обійматися з людьми чи тваринками. Коли ми відчуваємо, що ми не одні, в нашому організмі підвищується гормон окситоцин. Щоб збільшити рівень дофаміну, потрібно займатися спортом. Для певних людей це будуть тренування, а для когось просто вправи чи ходьба на свіжому повітрі. Далі слухайте хорошу музику, яка вам подобається. Думайте про хороше. Що тут мається на увазі? Гормон щастя виділяється, коли ви думаєте про те, що планується, те, що приємне для вас. Наприклад, скоро Новий рік, або планується зустріч з подругами, яких ви давно не бачили, і таке інше. Щоб збільшити гормон серотонін, треба більше гуляти на свіжому повітрі, приймати сонячні ванни та спробувати дихальні практики.
Для підвищення ендорфінів треба регулярно займатися фізичною активністю, робити масаж по можливості, танцювати, сміятись, щоб розслаблятись ментально і фізично. Для цього постійно читайте анекдоти, дивіться смішні ролики в інтернеті або комедії. Навіть якщо вам не хочеться і вам не смішно, то все одно регулярно це робіть і привчайте себе сміятись на постійній основі. А ще приймайте теплі ванни і кохайтесь. Так, гормони впливають на нашу поведінку, але й наша поведінка також може впливати на наші гормони. Іншими словами, гормональний профіль може бути змінений, і все залежить тільки від вас.